Всім привіт, друзі! З вами я, Нікітас, і хочу вам зараз показати, що я на новому аккаунті з Clash Royale, і в мене ось такі сундучки, і я вам зараз їх відкрию. Ось один, давайте нажмемо. А, він і так зараз відкриється. Ось. Так, монетки, лучниця, тут лицар і стріли. Так, воно тут мені зараз показує, що я можу його прокачувати. Давайте це зробимо, щоб потім відкрити, наприклад, інший сундук вже. Все, а тепер давайте відкриємо цей. Ось. О, мені випала нова карта Мушкетер. Прикольно. Хоча би на цьому аккаунті я отримав доволі прикольну карту Мушкетер. А з вами був Нікітас. Підписуйтесь і ставте лайки. Все буде Україна!